Антоніна, будь ласка.
Будь ласка, а чи бачите ви перспективу комбінації статину та бемпедової кислоти, яка фігурує в рекомендаціях ІАДА?
Це ж є в рекомендації. У нас просто в країні немає, тому я про це не говорю. А так поза статинами є багато чого.
Тобто не тільки непереносимість статинотерапії бемпедова кислота може бути для зниження серцево-судинних ризиків, але і як доповнення до, прошу вибачення, доповнення до саме зниження, до досягнення цільових показників.
Вона може бути, якщо треба буде, да, і це ж буде обмежена кількість, скажімо так, категорія пацієнтів, а, а поза статинами вона з езетимібом дуже поширена в всій Європі.
Угу, дякую.
Да. Але поки що, може, ми її не отримаємо.